У крихітній однокімнатній квартирі вдова військовослужбовця Віра Коган живе із трьома синами. Зараз тут розпочали ремонт. Житло перебуває на балансі сільради. Жінка стоїть у квартирній черзі, але каже, через рік після загибелі чоловіка вона не має інформації, скільки доведеться чекати на гарантоване державою житло.
Я подала документи через воєнкомат. Потім, коли я прийшла ось сюди в обласну раду, то мені сказали, що в мене тут жодного документа немає. Тобто ці документи були затеряні. Мені пояснили, що їх хтось забувся відправити до Міністерства оборони. Потім все ж таки вони, слава Богу, туди пішли, назад вернулися. Отак поступово то лист прийде, що то коштів немає, то вони є, але мене в списках немає, отак, тобто як і зараз.
За відповіддю жінка вкотре приїхала в облдержадміністрацію. Підтримати невістку із Вінниці приїхав батько загиблого бійця.
Я хочу тоже услышать ответ, тоже хочу понять суть происходящего на сегодняшний день, потому что пошел второй год с момента его гибели. И, например, как для меня, то вот у меня впечатление сложилось, что это делается как-то, ну, не совсем гласно.
У кабінеті заступника голови облдержадміністрації у цей час якраз обговорюють квартирну чергу. Зі своїми проблемами прийшли ще дві вдови.
Я в гуртожитку з двома дітьми. Мені теж буде обідно, коли з одною дитиною дадуть однокімнатну і мені з двома дадуть. Вибачте, я теж з цим не згідна.
А в мене просто чоловік загинув, немає списка.
Не попали в цей список.
І мене ось зараз вже мене включили всі.
Батальон Артемовский, вот мы как раз пришли.
Да, я Лаговська.
Ярослав Лагута каже, нині вже готовий список із 50 родин, які гарантовано отримують квартири. Родина загиблого Андрія Когана у цьому списку теж є.
Ось є в списку, є ваше прізвище, причому з приміткою переведено в позачергову чергу як члена сім'ї загиблого військовослужбовця Високопільській сільській раді. Ми якраз маємо список з 50 першочергових і сьогодні займаємося тим, що розширюємо цей список за рахунок тих, хто, на жаль, не війшов там з приводу того, що добровольчі батальйони були і інші. По вашому, підкреслюю, по вашому питанню ніяких немає складностей.
На купівлю квартир для родин загиблих і поранених бійців Міністерство соціальної політики виділило 300 мільйонів гривень. Житомирська область отримала майже 31 мільйон.
С этих 300 миллионов гривен Житомирская область получила 31 миллион, почти 31 миллион, это 10% от всей Украины. На данный момент созданы списки семей погибших со всей области. Часть людей не включены еще в эти списки. Вот одной фамилии нет, нет фамилии еще Артема Абрамовича, погибшего. То есть мы сегодня вот как раз эти вопросы пришли для того, чтобы включить эти фамилии в список. Сегодня будет создана рабочая группа по распоряжению главы областной администрации. Эта рабочая группа вместе с семьями погибших, вместе с участниками АТО, вместе с общественными организациями будет рассматривать Процедуру выделения этих денег на покупку квартир.
Побачивши своє ім'я у списку, Віра Коган дещо заспокоїлась, але не впевнена, що таки отримає квартиру.
Як і вони кажуть, що ми самі маємо підшукувати собі там житло. От коли це буде вже мені така задача задана, тоді я вже буду впевнена. Поки що я не впевнена.
Попередні напрацювання і процедуру розподілу квартир робоча група має оприлюднити вже наприкінці тижня.